Усім привіт, мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, як Росія без західних технологій, загалом, якщо буде жити от в закритому вакуумі, так як вони розповідають своєму пересічному населенню, то ця країна буквально за рік просто загнеться. А наштовхнув мене на запис цього ролика такий момент, днями гортав шорти на YouTube, і не знаю чому, от не слухаю загалом російську естраду, але потрапив на очі ролик у списку був, де Кіркоров, махровий цей пропагандист Путіна, Крікоров я його називаю. І от до нього прийшла якась подруга, вітала дітей цього Крікорова з день народження чи, чи чимось, якимось святом. А, і мене здивувало те, що вона принесла якийсь подарунок для дітей у пакеті від Dior. І Крікоров ще й так зазначив, що о, Dior дуже круто. І насправді виходить така штука, що сам цей Крікоров завжди розповідає про цей загніваючий Запад, усі ці їхні естрадні зірки пропагандистські, Газманови і таке інше, розповідають, що як погано там за кордоном і все таке інше. Але потім згодом виявляється, що діти цих усіх співаків естрадних та й депутатів там їхніх місцевих спокійнісінько собі навчаються чи живуть за кордоном. Ось нещодавно журналісти Т С Н знайшли начебто позашлюбну доньку Путіна, якусь Луїзу чи, чи Луїзіану, як її там звати, у Парижі, і вона фактично підтвердила, що вона є донька російського диктатора. Тобто пересічним цим росіянам оцю вішають локшину на вуха, що там так погано на тому загніваючому Западі, давайте тут проти них будемо і все таке інше. Але насправді уся ця так звана еліта російська живе собі спокійнісінько на Заході, раніше відпочивали. От ви думаєте, що Путін носить там костюми офіційні російського виробництва чи китайського? Та ні. Усі знають, що йому навіть з Італії привозили просто літаками ці костюми, приїжджав спочатку. Це можна почитати в інтернеті ще до повномасштабної війни. Були статті про це, що приїжджав просто людина, яка знімала з нього мірки, і потім літаками там доставляли йому ці костюми багато для офіційних зустрічей. І зараз я впевнений, що в принципі так само і відбувається, просто це не афішується нічого. Взяти до, до, до прикладу ті ж автомобілі ВАЗ, от для запису цього ролика поцікавився загалом ситуацією. Ну що сказати, от до двадцять другого року, то в принципі ВАЗом, АвтоВАЗом заправляла фактично група Рено. Французька, на платформах Рено робилися і ці Лади Вести усілякі.
В принципі, машини були більш-менш для своєї цінової категорії непогано. Як тільки пішла Рено, а Рено, на відміну від інших деяких автовиробників світових, фактично в перший місяць зібрали вони манатки, залишили цей АвтоВАЗ і пішли собі, продали за один рубль російському цьому правительству, так званому, і пішли з цього ринку. І після того почали вони клепати просто з машинокомплектів, які ще залишилися, були вироблені раніше. Потім, як ці машинокомплекти закінчилися, почали виробляти просто двигуни, яким уже технологіям по тридцять років. Ще ледь не з Радянського Союзу ставлять на ці вази, тази, коробки автоматичні, ну, вірніш, варіатори, закуповують в Китаї, теж на них скаржаться пересічні чи росіяни, які купують цю ладу, але і лада коштує двадцять тисяч доларів на секундочку у них. Тобто, як у нас там корейські якісь автомобілі досить пристойної якості. Тому всі ці розмови, мені здається загалом, що якщо закрити повністю, от зробити вакуумом в Росію, от просто, щоб вона ні з ким не спілкувалася зі своїми партнерами ніякими там східними, загалом, щоб просто не вела ні з ким торгівлю, ніякі контакти, то мені здається, що через рік вони просто захлинуться у власному лайні, адже виробити вони самі нічого фактично не можуть. Навіть той ВАЗ, АвтоВАЗ, вони його ніяк не підняти, не розвинути не можуть. Хоча заявляється про те, що країна там ледь не на передових позиціях по багатьох аспектах, але взяти той же космос, яким вони теж вихваляються, ну слухайте, це також запчастини з західних технологій, запозичені або вкрадені, або куплені добре по ліцензії, чи в Китаю, чи подивіться на ті ж ракети, які падають в Україні, чи дрони, там запчастини подекуди просто з усього світу збираються, навіть, ну, чого тут приховувати, були он відеоролики вже в Ютубі, де просто вироблялися якісь запчастини деякі навіть у США. Чи в країнах Європи це взагалі дуже часто відбувається. Тобто країна, яка позиціонує себе як один із лідерів світу, насправді чогось свого виробити не можуть. І як вони є правонаступником Радянського Союзу, яким там Путін дуже вихваляється, що дуже була потужна держава. Але слухайте, ну є ж відомі загально факти, що свого часу Радянський Союз, якого було дуже багато своїх полів, можна було вирощувати пшеницю, а в деякі роки ця пшениця закуплялася в Канаді. І, ну, наприклад, нам з історії, коли ми, я навчався в школі, випустився у дві тисячі третьому році, то нам ніколи не розповідали на уроках історії, що були такі факти. Це вже потім стало от відомо, і, в принципі, ніхто це не заперечує.
Тобто це виходить, що абсолютна правда. Так само усілякі різні будівництва цих трубопроводів, газопроводів, нафтопроводів. Ну що це все відбувалося силами Радянського Союзу? Та, звичайно, ні. Це були технології німецькі або Сполучених Штатів, автобі-, авто, автомобілебудування, яким так вихваляється теж цією копійкою, ВАЗом. Так, досі інколи їздять, бачиш, по вулицях ВАЗ двадцять один нуль один, а їх фактично припинили випускати ще в, ну, наприкінці вісімдесятих, здається, років. Ну от порахуйте, то сорок років фактично автомобіля вони ще їздять, а інколи є й по п'ятдесят років. Так, машина надійна, все, але це ж не радянська розробка, це просто було викуплений Fiat сто двадцять чотири, завод з усім гамузом, як то кажуть, в Італії, і просто побудували в Тольятті Куйбишевської області, тоді вона називалась наразі Самарська область, побудували просто автозавод і все. Чи ті Волга двадцять один, чи Чайка, це все злизано з американських автомобілів, просто так от купували за кордоном американські авто, розбирали їх в Радянському Союзі і копіювали, і робили щось своє. Тому що тоді, що зараз, я ж знову таки повторюсь, якщо закрити абсолютно всі відносини, на відміну від США, від країн Європи та навіть України, де багато у нас є стартапів, розробок і такого іншого, то в Росії усього цього фактично немає. Хоча більше слів, аніж того, що вони роблять. А Кіркоров буде розповідати про загніваючий Запад, як потрібно любити Росію, а виходити на сцену у цих всяких нарядах від Dior, Versace та таких усіх інших. То чому ж справа? Давайте підтримувати своїх, там, я не знаю, якісь е, оренбурзькі платки можна використовувати в сценічних своїх образах, самовари тульські та таке інше. Але ні, то для пересічного росіянина, який, в принципі, ж нічим не відрізняється від тієї так званої еліти, аби тільки комусь зробити погано і щоб усі жили навколо, як вони в повному лайні. Тому так, на жаль.